Сільськогосподарський сектор на Рівненщині у 2014 році показав хороші результати, адже на 5,5% збільшилось виробництво сільгосппродукції.
Всі райони мають, перше, позитивну динаміку. Такий показник маємо навіть при зменшенні поголів'я великої рогатої худоби і свиней. У нас все рівно є виробництво м'яса, що пояснюється за рахунок більш якісних порід.
Нині загальний показник падіння економіки в Україні знаходиться на рівні 11%. Тим часом в області зросли на понад 3% обсяги промислового виробництва, говорять обласні чиновники.
Маємо зростання по підприємствам текстильного виробництва 5,5%, загалом по Україні спад на 2,7%, по виготовленню виробів з деревини на 0,3%, по Україні спад на 5,4%. Будматеріалів та скловиробів ріст на 0,9%, по Україні спад на 9,4%. Хімічна промисловість у нас ріст 0,3%, по Україні спад близько 15%. Виробництво та постачання електроенергії та газу ріст 10,7%, по Україні спад 6,6%.
Однак, перелічивши позитивні зрушення, згадали і про негативні, а саме борги. Чи не найбільшими боржниками в області є два підприємства Рівненського району – ливарний завод, який нині у стадії банкрутства, та підприємство «Екорембуд». Ситуація зміниться, переконує перший заступник голови райдержадміністрації. Ливарний, у якого на рахунку боргів майже на 3 мільйони гривень, вже виплатив 23 тисячі гривень заробітної плати.
Вона виникла борг по перевірці інспекції по праці, яка проводилася в травні місяці, а показана тільки у листопаді, кінці листопада 2014 року. Друге підприємство 672 тисячі і 2 тисячі, це «Екорембуд». Проплачена заборгованість повністю на 1.02 не буде вже заборгованості.
Не освоїли державні кошти у повній мірі на заходи з енергоефективності Демидівський, Дубровицький, Острозький та Березнівський райони. Тож фінансовий тягар відтепер лягатиме на районні та обласний бюджет. Не встигли встановити твердопаливні котли у закладах бюджетної сфери, зокрема на Березнівщині, через казначейство.
Виконавець була фірма «Екометех». Оборотних коштів їй не хватало, відповідно, вона не мала змоги, скажімо, в повній мірі проплатити за поставлені товари, чекала на оплату цієї субвенції. Відповідно, державне казначейство, була затримка по казначейству.
Така відповідь не задовільнила керівництво області, тож чиновника збираються притягнути до дисциплінарної відповідальності. Незважаючи на це, у році, що минув, Рівненщина витратила на 26% менше природного газу, аніж у 2013-му. Насамкінець голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков закликав правоохоронні та контролюючі органи не чіпати бізнес.
Поставте завдання своїм підрозділам, щоб вони Менш ходили по бізнесу і не шукали приключень там, де їх немає. Сьогодні бізнес – це єдина можливість підняти економіку держави.
Якщо бізнесмени чесно сплачуватимуть податки та збори, держава допомагатиме їм розвиватись, та усі показники на Рівненщині зможуть якісно покращитись, впевнений очільник області. Катерина Монкач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.